Ку-ку-ку-ку-ку, тут! Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на новому відео по Geometry Dash. Я побачив, що вам сподобалась ця гра, як мінімум по переглядам і по лайкам, а також дякую двом людям за коментарі, які також підтримали ідею далі знімати Geometry Dash. Насправді, я помічав, що Geometry Dash майже ніхто не знімає українською, а якщо бути точним, то зовсім ніхто, тому що весь мій простір Geometry Dash заповнений лише англомовними і російськомовними. І російськомовних я, звичайно, відразу прибираю з рекомендацій. Тож, сьогодні у нас нове відео по Geometry Dash. Давайте, як завжди, як по традиції, відкриємо сундучки. Тут у нас нічого такого особливого, а ось тут у нас уже є два кристальчики. Правда, вони не дали нам ніякі скіни. Тож, сьогодні, як я і говорив, ми будемо грати у уровні, які вийшли ось недавно, ось оцей рівень буквально вийшов, ну, може, хвилину назад, ну, може, 2 хвилини назад. Тож, давайте починати, не будемо затягувати і спробуємо подивитися, що ж тут за рівень такий. Ага, слухайте, доволі, доволі цікавий рівень. А як його проходить? Мені здається... Ага. Але ви замітили, що... А, ну все, ну пройшли. Ну, доволі дивний рівень, я думаю, в нього була не така ідея, <laughs> щоб його зробити. 7 спроб у нас на це пішло. Не цікавий рівень, насправді. Так, а от Stereo Madness Full, оце вже цікаво. Давайте перевіримо, що ж це таке. Це, схоже за все, Stereo Madness повна версія. Сам Stereo Madness дуже простий. Побачимо, що ж нам представить цей Stereo Madness. Якщо ви не знаєте, що таке full, тобто після кінця Stereo Madness іде продовження. Тобто, ну, сама музичка Stereo Madness, вона довша набагато, ніж оригінальний рівень. І цей чувак використав музику повністю. Тобто ми будемо грати, поки не закінчиться музика. Також, як ви можете помітити, я змінив колір, не знаю, не аватара, кубіка і інших елементів, за які ми можемо пограти. Там і шарик, і цей, ну ви зрозуміли. Ого. <laughs> Оце то я тупо помер. Отже, знову ми дійшли до цього моменту. Тепер я тут не помер. Це добре. Не зовсім вже unskill. І знаєте, я хотів би вам розказати, що мені іноді Stereo Madness на 3 копієчки, так скажемо, важче пройти, ніж Finger Dash з першої спроби. Я не знаю, чому так, але чомусь Finger Dash, Insane рівень, мені легший за Stereo Madness. Так, а наш рівень потихеньку добігає кінця. І що ж нас чекає після кораблика? Як бачите, там ще цілих 30%. Я не став летіти там, де монетка, тому що не бачу в цьому сенсу. І дивимось далі, що ж у нас тут? Ага, продовження.
О, блін. <laughs> Я зовсім анскіл, видно. Ну, давайте дійдемо туди ще раз. Знаєте, мені чомусь здається, що цей рівень відрізняється від оригінального. Я не знаю, чому мені так здається, але мені так здається. А! Ти серйозно? Ні, ну за таке відразу дізлайк, блін. Я то пройду цей рівень, но за таке дізлайк. Ну от навіщо було таке робити? Ну от навіщо? Ну реально, автор, блін, ну ти... Я не хочу його прямо обзивати, но блін, ну реально, падлюка. Падлюка, чесне слово, ти падлюка. Того що я, блін, це капець. І це мені така нагорода за те, що я полетів важчою дорогою. Він ж міг поставити портали ось ці синій і помаранчевий, щоб воно тепнуло вниз. Но він щось цього не зробив, він зробив там пастку. Отже, зараз ми наверх не летимо, тому що там автор, падлюка, поставив пастку. Летимо прямо. І зараз буде складно, того що я не знаю, як він, блін, це робив. Ого-го! Ого-го! Це жесть. Що він тут побудував? Йолки-палки. Окей, я не даремно поставив дізлайк, справді рівень доволі дивний. Ні. Ні, це капець. Я поставив дізлайк, з нього вистачить. Окей, йдемо далі. Це Clover Express. Тут якась дивна музичка. Давайте спробуємо, побачимо, що у нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Таке, звичайно, не рейтнуть, але, слухайте, рівень непоганий. Непоганий доволі рівень. Раніше б такий, може, і рейтнули. О, це дуже погано, що ти летиш уверх. І дуже тут незрозумілий, блін, геймплей. Ну, не в тому плані, що прям незрозумілий. Маю на увазі в тому, що ніфіга не зрозуміло. Йо-моє, там, знаєте, тут не гловів багато, а хоча тут і глови є. Це, якщо що, свічіння, світіння таке, знаєте. Ось. Все одно доволі дивно, але тут зірочками... Боже, занесло мене. Зірочками там намальовано, куди летіти. Хоча б за це дякую. Давайте будемо летіти за патерном, цим, за зірочками. О! А. Стоп, що? А, я зрозумів. Блін, насправді дуже незрозумілий тут геймплей. Він непоганий, він просто незрозумілий. І важко дати якусь оцінку цьому рівню, типу, блін. Тут треба залетіти на ось це, потім сюди, сюди, коротше. Це все воно, звісно, ясно. Але як то його зробити, не ясно. Ну, зараз спробую. О, зміг, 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 зміг.
Ага. А рівень то недобудований. Насправді це не дуже. Хай би поставив тут хоча б якогось кораблика, не знаю. Ну, що я можу сказати? Ну, я поставлю лайк за починання цьому хлопчику. <laughs> Він тиждень, мабуть, грає в цю гру. Ага, це не full версія. Ну, воно і видно. Так, добре, що ж у нас там далі? Fortnite Balls Challenge. Ого! Музика 7 не кілобайтів, мабуть, 70 кілобайтів. Окей. Це челендж, я так зрозумів. Окей. Що ж можна очікувати від Фортнайтера, правильно? Ага, там є Balls. Balls. Fortnite Balls. Тобто Balls в тому ж смислі, якому я зрозумів. Тобто <laughs> яйця. Ну, ви зрозуміли, які. Доволі складненький челендж, я вам скажу так. В принципі, проблематично на робота зайти, і б'єшся об ці. Знаєте, доволі складний рівень. Я спробую спочатку в практиці. Ого! <laughs> Фортнайтер каже, що він гей. Ага, тут треба сильно нажати. Що? Він ж це сам не пройшов. Він ж це сам не пройшов. Я не вірю, що він це пройшов. Ви подивіться, скільки там шипів. Як він це... Да ну ні. Блін, це навіть в практиці дуже важко пройти. I like boys. Дякую, що тримаєш в курсі. Блін, я це не пройду. Я вам чесно кажу, я це не пройду. Я не буду ставити ні дізлайк, ні лайк. Я просто не челенджер, чи як це там каже. Так, GDC Name. Не знаю, що це, але давайте це пограємо. Ага. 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 Крутий рівень, блін. Мені навіть за це колір дали. Чіткий репчик. Це однозначно лайк, це крутий рівень. Окей, ефект 2. Що це? О. А це прикольно, до речі. Оце я, можливо, використаю, коли буду робити якийсь свій рівень. Я так розумію, це не можна скопіювати? Ну, тоді дійсно. <laughs> Ладно. Гарний ефект. Але можна щось цікаве. Давайте Unnamed 5 це... Окей. Допустим. <laughs> Що я ще очікував від уровня без назви 5. Level Insane.
Окей, тут щось складнувато. Давайте спочатку практику. Чо? Ой, як? Тут реально спамить треба? Подожди, тут реально настільки спамить треба, чи що? Він хоч сам це пройшов? От в мене таке питання до деяких із цих чувачків. Вони хоч самі пройшли те, що сотворили? Да йо-моє. Ні, ну мені здається, це неможливо. Подождіть, може, я тут щось упустив на початку? Та ні, начебто, блін. Тоді я не знаю, як він це пройшов. Ну, мабуть, дізлайк — це, мабуть, неможливий рівень. Окей. EVV Impossible. Stereo Madness, боже, яка ж крута музика. До речі, цікаво, чи це можливо? Почекайте, а якщо я ввімкну хітбокси, чи можу я так зробити? Ні, я не можу подивитися хітбокси, але я хочу спробувати, блін, пройти цю штуку. Чогось у мене є надія на те, що це можливо. Окей, я гадаю, це неможливо. Я вже сижу декілька хвилин, і мені здається, це реально неможливо. Тобто рівень hacked, топ. Скільки? Стоп. Невже? Я не склонен йому вірить, але, блін, 958 attempt. Це 958. Що? Окей, я гадаю, це справді неможливо. Іжо рівень хакнутий, поэтому дизлайк. Окей, давайте оновимо. О, з'явилось щось новеньке. Електрофантом 1.0. Тут хоча б якийсь геймплей є цікавий. О, навіть щось важкувате. Оу, ну вже далі, вже є прогрес. Ой. Ой-ой-ой. Ну слухайте, проходячи його в практиці, я розумію, що це доволі цікавий рівень і що він мені по руках. Що це щось на рівні, якщо не Easy Demon, то якогось інсейна, йомаю. Так, окей. Ще раз цей part. Блін, тут дуже поганий геймплей за самольотики, от чесне слово кажу. Майже скрізь нормальний геймплей, тільки в самольотики він якийсь кончений. А, ну тут якщо, до речі, скористатися багом з підпригуванням, то навіть норм. Окей, я спробую пройти туди, куди зможу, але рівень, блін, насправді важкуватий.
Оу, там зажать треба було. Окей. Це нормально, що я там помер. Та йо-моє. Мені здається, що цей рівень явно сподобався б тим людям, які... Боже. Ні, тут дуже поганий геймплей за самольотики. Я не зможу його пройти. Я як не намагаюсь, я не можу пройти цей момент. Мені здається, що цей рівень сподобався б тим, хто грав в Geometry Dash, коли була версія 1.2, 1.1, коли ось такі рівні були заповнені просто Geometry Dash. І всі в них грали, всі їх лайкали. Ой-ой-ой, який крутий рівень він зробив. Ай-яй-яй. Вони, до речі, ви знали, що раніше демони в Geometry Dash дізлайкали, того що це занадто складні рівні. Ось такий вам цікавий факт, я сам недавно дізнався. Ого. Це було дуже... О, я знову так зміг зробити. Цікаво, цікаво. Та блін. Там всього лиш треба... Окей. Я дуже хочу спробувати хоча б пройти далі тої уфошки, тому я спробую. Я спробую. О, йо-моє, я не пригнув за уфошку. Окей, ще один раз. Ще одненький. Ще одненький раз. Прошу, мені дуже хочеться там пройти. Прошу, будь ласочка. Будь ласочка. Да! А-ха-ха! Йо-моє, як я вмер. Окей. Тут дуже-дуже дивний геймплей, але мені цей рівень насправді сподобався, тому я поставлю лайк. А чувачок то пройшов 60 демонів. Не знаю, чи легітним способом, але хто знає, хто знає, хай це залишиться загадкою. І знаєте, я от пограв усі ці О, а це цікаво. Окей. Окей. Тут що, вже time perfect? Ой, frame perfect. Коротше, якщо хтось не знає, то це Easy Demon, один із найдавніших, мабуть, і чувак зробив його другу версію. Оу, у мене навіть є... Блін. Та йди ти в сраку зі своїми двома спайками. Ну, слухайте, це реально важко, там занадто він ускладнив. Окей, знаєте, після цього всього я не можу не пройти daily рівень, тож зараз я швиденько його пройду. Бо після того, як ти побачив оцей жах на свої очі, це... А тут, до речі, непоганий рівень, як я бачу. Коротше, дуже цікавий рівень. Я сподіваюся, я його пройду зараз першого разу. Коротше, насолоджуйтесь цим рівнем.
Фух, я пройшов, звичайно, що не з першої спроби. Всього їх було 7. Рівень прикольний, тому однозначно лайк. І думаю, це дуже хороший час для того, щоб закінчити відео. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, чи сподобалась вам така міні-рубрика проходити нещодавньо створені рівні. Якщо чесно, наступний раз я хочу пройти гаунтлети, тому що дивіться, скільки в мене їх не пройдено. По-перше, Demon Gauntlet. По-друге, Кристал, Магічний, Спайк, Monster Doom і Death Gauntlet. При тому, що ці, мабуть, це... А, ні. Ось ці два це демони і інсейни. Але це мені не помішає їх пройти, тож, якщо ви хочете, щоб я пройшов гаунтлети, то пишіть в коментарях. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ще раз всім дякую за перегляд, з вами був я, Кунарк, і всім пока!